Вітаю вас! Я Юрій Кравець, керівник правозахисної групи «Варта». Понад 200 наших спеціалістів по всій Україні захищають ваші права щодня цілодобово. Більше 700 наших клієнтів вже власники своєї законної землі. Згідно Земельного кодексу України, кожен з вас, якщо вам є 18 років, має право на 5 земельних ділянок. Ми готові взяти на себе всі витрати і реалізувати ваше право на всі 5 земельних ділянок. При цьому, оскільки кожен з вас має право отримати цю землю в будь-якому куточку нашої держави, ми реалізуємо ваше право в самих цікавих місцях нашої держави, там, де ця земля коштує грошей. Щоб ви орієнтувалися, 5 земельних ділянок коштує понад 100 тисяч доларів. Ми розгортаємо зараз величезну глобальну програму по всій країні «Своя земля 50 на 50». Суть цієї програми дуже проста. Ми реалізуємо ваше право на одну, на дві, три чи п'ять всі земельних ділянок. Ви стаєте власником цієї землі, ми вас забезпечуємо цією землею. Після того, як ми оформлюємо всі документи на право власності, ми допомагаємо вам реалізувати, продати цю земельну ділянку. І 50% від вартості цієї земельної ділянки, тобто мінімум 50 тисяч доларів, оскільки це якраз і є вартість 50% від ваших земельних ділянок, 50 тисяч доларів мінімум ваші, а решта коштів і всі витрати, абсолютно всі, наші варта, правозахисна група «Варта» бере всі витрати на себе. Починаючи з початку процесу, закінчуючи проектом землевідводу, навіть податком при договорі куплі-продажу. Ми будемо реалізовувати ваше право на землю в тих місцях, на яких вже є покупець. Тобто, після реалізації права вашого на землю, ми досить таки оперативно допоможемо вам продати ці земельні ділянки. Все офіційно, все безпечно. З кожним з вас ми підпишемо офіційні договори. Вони є в публічному доступі, ви зможете з ними ознайомитись. Єдина умова для участі в нашій програмі – це внесення застави у розмірі 1000 гривень. Одна земельна ділянка, один пакет документів, тобто договорів, одна застава, один процес, оскільки право є індивідуально і по кожній земельній ділянці, по кожному цільовому призначенню буде йти окремий процес. Навіщо застава? Застава потрібна для того, щоб ми могли чітко зафіксувати серйозність ваших намірів. Ми більше року тестували цю програму. Частина людей вже отримала землю свою, власне, по цій програмі. Ну і ми стикнулися з таким питанням, що все-таки не всі серйозно до цієї програми відносяться. І на фінальній фазі ми мали такі проблеми, що ми не могли чи то визвонити учасників, чи то зловживали тим, що підписували договори за своїх знайомих. Тому Ми внесли таке поняття, як застава. Застава дисциплінує. Ця застава повертається в будь-який момент. Тобто ці гроші не є платою, вони є просто фіксацією серйозності ваших намірів. Одна ділянка – 1000 гривень застави, три ділянки, відповідно, 3 чи 5, це ділянок це 5. Щоб ви розуміли, 5 ваших земельних ділянок – це ваша частина, це мінімум 50 тисяч доларів. Врахуйте один важливий момент. На носі земельна реформа. Вона готувалася ще при старій владі, і повноцінна реалізація її планується на середину 2017 року. Що це означає? Якщо це ж все-таки відбудеться, то всередині 2017 року, коли завершиться процес децентралізації, відбудеться земельна так звана реформа, внаслідок якої право на безкоштовну землю зникне. Замість нього з'являться тільки аукціони, де ви могтимете дійсно вільно купити землю, але за немалі гроші, бо земля виросте вдвічі, і безкоштовно ви вже нічого отримати не зможете. Тобто, у вас залишилось рівно 2 роки, щоб або стати повноцінним власником землі, для цього ми ведемо повний супровід, або стати учасником програми 50 на 50 і принаймні заробити серйозні суттєві гроші на тому, що ви отримаєте свою землю. Ви можете сьогодні вже вирішити всі свої проблеми. Кредити, житло, всі інші фінансові проблеми. Тому від сьогодні ми починаємо серйозну глобальну рекламну кампанію і моє звернення до кожного з вас. Не втратьте свій шанс. Дійте. Дякую.